Працюю в парку з собачкою. Собачка в нас на повідці і в наморднику. Це дорослий метис з притулку, тому він поки в наморднику, ми поки тестуємо його поведінку. За кута виходить мама з хлопчиком. Хлопчику років шість, мабуть. Хлопчик бачить собаку, який далеко від нього, на нього не кидається, взагалі не реагує. Починає ховатись за маму, каже, собака вкусить, вкусить, зараз він мене вкусить. І мама, замість того, щоб якось заспокоїти дитину, починає мені кричати: тримайте свого собаку! Я кажу, я його тримаю. Вона каже мені, він в наморднику, тримайте міцно. Я, звичайно, не така кремезна, але якби десятикілограмового собаку втримаю. Я його тримаю, вони пройшли повз. І це жахіття, насправді, любі батьки, не треба вчити дітей, що собака обов'язково вкусить. Якщо собака в наморднику, ну дев'яносто відсотків випадків це собака підбирайко, а не агресор. Не треба передавати дітям якісь свої фобії. Якщо дитина боїться собаку, ви боїтесь собаку, спитайте мене, чи не вкусить ваш собака, але не треба панічно кричати мені тримайте собаку, якого, ну, очевидно, тримають на повідці і ще й на всяк випадок в наморднику. Будь ласка, якщо ваша дитина боїться собак, не підкріплюйте це. Дитині жити в соціумі, де дуже багато собак, де дуже багато безпритульних собак. І щоб дитина не боявся панічно, да, все життя собак, краще це пропрацювати зараз, а не підкріплювати ще його страх своїм власним, а, мабуть, бажанням його якось підтримати через крик «Дивись, мама тебе захистить». Краще покажіть, що собаки – це не таке зло, як, можливо, ви вважаєте.